Зранку нічого не віщувало неприємності, була п'ятниця 13. Такий був колись старий жарт. Друзі, вітаю вас на каналі «Сир назавжди». Ми чорних чисел календаря не боїмося і будемо сьогодні з підписниками каналу, з нашими друзями говорити про таке. Перше, звичайно, дамо відповідь на питання конкурсу минулої вікторини про, власне, правильний підрахунок собівартості вершкового масла через жирність масла. Далі, основна тема відео. Порахуємо з вами разом, скільки заробляють шахраї на фальсифікаціях теоретично. Тобто, скільки може коштувати найдешевша фальсифікація вершкового масла, зроблена на заміннику молочного жиру чи навіть на чистій модерновій пальмі. Ну і нарешті, по аналогії, власне, з цією калькуляцією задам вам питання. Будь ласка, зразу визначте, користуючись сьогоднішнім відео методикою, методологією, визначте, скільки формується різниці в собівартості між натуральним сиром голландським 45% жирності і аналогічним сирним продуктом із 100% заміною рослинного жиру. Дуже просте питання, якщо сьогодні уважно прослухаєте наші розрахунки. Ну і перед тим, як приступити до відео, власне, хочу вас попросити вже надсилати ваші пропозиції, побажання до роботи в каналу в наступному році. Адже в цьому нам виповнюється 5 повних років. У нас 5 мільйонів переглядів, до речі. Це немало вже. Навіть за умови, що перегляди, може, не дуже довгі, але там порядка 5 хвилин нас дивляться глядачі. І, слухайте, ну це немало, да? Це вже не TikTok. В середньому дивляться 5 хвилин і 5 мільйонів переглядів. Що б ви хотіли побачити, які теми хотіли би почути, що б ви хотіли, щоб ми розкрили в наступному році за умови, що канал наш не має жодного рекламного фінансування. Це хобі групи таких, от, знаєте, як це називається, ну, волонтерів в певному сенсі, споживацьких, які допомагають вам розібратися в різноманітті продуктів, які випускаються в Україні, в світі. І ми його робимо в вільний від роботи час. І, власне, навіть якщо ми говоримо про лабораторні дослідження, то за власні кошти. Тому, от, виходячи з цих обмежень, про що б ви ще хотіли почути, що б ви хотіли побачити в наступному році? Пишіть, будь ласка, і ми спробуємо виконати всі ваші побажання. Дякую. Ну, тепер все-таки переходимо до теми сьогоднішнього відео. Спочатку, хто ж у нас переміг в конкурсі?
Ну, а правильну відповідь дала пані Юлія Цмоканич. Це наш консультант, це фактично зовнішній член команди нашої «Сир назавжди», яка працювала багато років в Миколаєві на компанію «Президент», на торгову марку. Зараз вже не заангажована і не боїться звільнення, працює вже в соковій галузі в харчовій промисловості. І вона зауважила, єдина чомусь, друзі, мені трохи сумно, що коли ви перераховуєте жирність, ціну на масло 82 і 72, маєте врахувати, що чим більша жирність масла, тим менше білку. У вас, бачите, 18 залишилось пахти умовної, да, в якій є білок, і 28. Звичайно, в маслі 72 буде білка більше. От пані Юлія оцінює 0,8% білка в маслі 72,5 і тільки 0,5% в маслі 82 жирності. От така була правильна відповідь. Так, а тепер переходимо до розрахунків нашої основної задачі, заявленої як тема відео, а саме, по якій ціні можна купити фальсифікат масла в Україні при 100% заміні. От якщо замість молочного жиру беруть пальму або замінник молочного жиру. Друзі, дуже важлива інформація для вас. За 5 років відбулася революція. Багато продуктів, в тому числі сирний продукт, спреди, які працювали на замінник молочного жиру, почали працювати із заміною чистою пальмою нового покоління. І так, ціна на масло, справжнє масло в Україні 390 гривень. З неї ми можемо отримати ціну на молочний жир 100%. Вона буде 475 гривень. Тепер ми з вами дивимося, що, значить, кожен грам, замінений в маслі, наприклад, 72, він дозволяє заробити шахраям 475 гривень ціна молочного жиру, мінус 100 гривень ціна замінника молочного жиру. Ітого 270 гривень на кілограмі, або ж на пачці 180 грам 48,6 гривень. Відповідно, якщо прорахувати те саме для ще більш дешевої пальми, а вона коштує, бачите, 80 гривень за кілограм, ще трошки більше буде прибуток шахраїв, тобто 284 гривні на кілограмі масла 72 і 324 гривні на кілограмі масла 82 жирності. Ну і завершальний етап. Якщо ми знаємо ціну, ми її прогнозували на справжнє масло 72 жирності, це десь 105 гривень за 180 грам, то віднімаючи різницю здешевлення за рахунок фальсифікації пальмою або ЗМЖ, оці 49, там 51 гривню, ми отримуємо прогнозну ціну найдешевшу фальсифікованого масла такої жирності в межах 54-56 гривень. Друзі, це дуже зручний метод, тому що він не оцінює вже ланцюжок ціноутворення, а говорить, що от у вас націнки ті самі, що в ланцюжку масла і спреду маргарину, відповідно, просто мінусуємо цю здешевлення за рахунок жиру.
Те саме для масла 82-ї жирності з ціною 120 гривень дає оцінку для найдешевшого фальсифікату, він же суміш, він же маргарин, в межах 62-65 гривень, точно десь до 70, ну і не дешевше 60. От такі у нас з вами оцінки. Ну і тепер повністю аналогічно, застосовуючи цю методику, ви, друзі, зможете легко порахувати здешевлення або різницю в собівартості між натуральним сиром і сирним продуктом 45-ї жирності, для прикладу голландським. Єдине, що зазначте, коли будете присилати мені цифру, відповідь, який жир ви брали для розрахунку, пальму чи замінник. Всім вам успіхів і дякую. На цьому все. Вдячний вам за увагу. Сподіваюсь, було цікаво і корисно. Тепер ви знаєте, по яким цінам найменше можна взагалі побачити фальсифікований продукт в торгівлі. Ну, якщо бачите, то розумієте, так, це жирова продукція. Швидше за все її можна споживати, але це точно не масло вершкове. Слава Україні, Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам, вони того варті, вони найкращі в світі. До зустрічі!